Вітаю вас! Пропоную сьогодні приготувати ось ці чудові млинці з ковбасою, сиром та кропом. Погляньте, які вони красиві, рум'яні, ніжні, тоненькі, навіть мережані. Ось так ми їх скрутили чи просто склали навпіл і смакуємо. Вони можуть стати гарним перекусом, а також сніданком чи то вечерею. Тож готуємо ці чудові млинці. І ось для цих чудернацьких млинців нам знадобиться сто двадцять грамів сиру твердого, я його натерла, підготувала, також ковбаси, стільки ж сто двадцять грамів, укроп, часничок, сіль, пів чайної ложечки, а також півтори ложки цукру, чотири яйця курячих середніх, а також рідини шістсот грамів повинно бути. Я беру триста п'ятдесят грамів молока теплого, а також двісті п'ятдесят води, двісті п'ятдесят грамів борошна. І тож розпочинаємо. Висипаємо борошно, додаємо цукор, сіль, розмішуємо та додаємо яйця. Все це гарно перемішуємо і починаємо поступово додавати молоко. Молоко повинно бути теплим. Дуже гарно, коли, до речі, додаєш в борошно рідкі інгредієнти. Поступово розмішуєш, і воно виходить у нас тісто без комочків, що для млинців дуже важливо. І також додаємо воду. Вичавлюємо часник. Я беру три невеличких зубочки. Виливаємо півтори столових ложки масла рослинного, додаємо сто двадцять грамів сиру подрібленого, а також тремо на терці сто двадцять грамів ковбаси, вашої улюбленої. У мене це лікарська. І тож додаємо ковбасу і відправляємо кріп. Замість кропу може бути петрушка чи інша ваша улюблена зелень.
І ось така красива, майже весняна суміш у нас вийшла. Ми залишаємо все це хвилиночок на десять, щоб запрацювала клейковина в нашому борошні, в нашому тісті, вірніше. Все. Вкриваємо серветочкою і чекаємо. І тож сковорідка гарно розігріта, змащена олією. Випікаємо на середньому вогні. Десь близько хвилиночки підрум'янили, перевернули і рум'яним далі. Зарум'янити з обох бочків і кладемо його. Наливаємо інший, між кожного разу перемішуємо і наливаємо. Рум'янимо. Перевертаємо. Опа! Рум'янимо далі. І так ми з вами приготували дуже поживні та дуже смачні млинці. І тож ми їх скуштуємо. Дуже гарні вони будуть і самостійним перекусом, а також підійдуть їсти їх і зі сметанкою, бо таке ж вони дуже і дуже гарні. Ніжний сир та смачна ковбаска, кріп, часничок злегка відчувається. Дуже й дуже смачно. Особливо, коли ти прийшов голодним з роботи і на швидкоруч зробив ці млинці, то це смакота. М-м. І діткам вони сподобаються. Вони смаком нагадують піцу, і тому діти будуть їх їсти залюбки. Тож готуйте своїм родинам ці чудові млинчики, насолоджуйтесь ними, а також заходьте на мій канал, діліться своїми враженнями, буду чекати на вас. На все добре!